У Нью-Йорку триває вісімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН, на яку зібралися майже півтори сотні світових лідерів. Напередодні на головній дипломатичній арені світу гучно лунав і голос України. З трибуни Генасамблеї ООН Володимир Зеленський наголосив на неефективності міжнародного права і закликав світ не дозволити війні стати новою нормою. Наш спецкор у Нью-Йорку Юрій Гула докладніше.
Трибуна Генасамблеї ООН цьогоріч стала місцем критики та повчання. Президент США Дональд Трамп звинуватив організацію в бездіяльності, а європейські країни у фінансуванні війни в Україні через купівлю російських енергоносіїв. Президент України у своєму виступі під час дебатів також розкритикував ООН за неефективність для країн, які у війні. Відзначив, що міжнародне право не працює без могутніх друзів та озброєння, що викрадені Росією українські діти досі не повернуті додому. Існує ризик радіаційної катастрофи через окупацію Запорізької АЕС, а територію Молдови Росія може використати для атак на країни ЄС та Україну. Триває найруйнівніша гонка озброєнь в історії людства, а членство у військовому альянсі не гарантує безпеку.
Україна не має великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах.
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to two, three thousand kilometers.
Але у нас є дрони, які можуть літати до двох-трьох тисяч кілометрів. У нас немає іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
We had no choice but to build them to protect our right.
Після російських провокацій на країни ЄС чеський лідер Петер Павел наголосив в ООН, лише єдність демократичних країн і посилення економічного тиску змусять диктатора з Кремля сісти за стіл переговорів.
If Russia wins this unjust war, it will legitimize the triumph of brute force.
Якщо Росія виграє цю несправедливу війну, вона узаконить тріумф грубої сили.
Turning a blind eye to Ukraine today is a green light to any future aggressor anywhere in the world.
Заплющувати очі на війну в Україні – це дати зелене світло для будь-якого агресора в майбутньому. Будь-яка майбутня мирна угода повинна чітко сигналізувати всьому світу про те, що агресора не можна винагороджувати, а кордони не можна змінювати силою.
Disruption of the status quo in the Taiwan Strait or elsewhere in the Indo-Pacific would further destabilize.
Вперше в історії на полях Генасамблеї відбувся й саміт Кримської платформи. Він зібрав світових лідерів, парламентарів і експертів із понад шістдесяти держав. Їм Володимир Зеленський нагадав, що агресія Путіна почалася саме з Криму і підкреслив, що у дві тисячі чотирнадцятому році міжнародна спільнота не відреагувала належним чином на незаконну окупацію півострова. І це стало поштовхом для нової війни.
By illegally annexing our Ukrainian Crimea.
Саме в Криму Росія порушила одне з основних правил нормального життя між державами, незаконно окупувавши наш український Крим.
It was Russia's actions in Crimea that showed many predators around the world how it can be so easy to take a piece of another state.
Не дозволяйте війні стати нормою. Росія дуже хоче зробити війну новою нормою. І саме цьому ми повинні протистояти, не дозволяючи вбивствам і російській окупації стати чимось, на що світ може просто закрити очі.
And this is not just a piece of land, it is a piece of life. Ukraine is home to many peoples, and especially
Лідер кримських татар під час саміту Кримської платформи зазначив, що процес витіснення його народу триває, і підтримка України та невизнання окупації Криму – питання виживання кримських татар.
Якщо Крим не буде звільнено, то вже у близькому майбутньому можна передбачити повне зникнення кримськотатарського народу як самобутнього етносу.
Qırımtatarlarnıñ öz vatanını terk etmesi devam etmektedir ve eger Qırım işğalden qurtarılmasa, yaqın kelecekte o halqın bir millet olaraq tamamile yer yüzünden yoq olması beklemek mümkündir.
Для України звільнення Криму – це відновлення територіальної цілісності, а для нас – питання виживання.
Президент Зеленський напередодні поспілкувався з лідерами ПАР, Анголи, Панами, Бразилії, королем Швеції, прем'єром Іспанії та іншими світовими діячами. А також Україна та Сирія підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Ця вісімдесята ювілейна сесія стала серйозним іспитом для Генасамблеї. Чи здатна ООН залишитися справжнім центром світової дипломатії, де не лише звучать гучні заяви, а й ухвалюються рішення, що зупиняють війни? Для України ж головне, аби рішучі заяви союзників не залишились лише у стінах зали, а стали реальними кроками, які посилять тиск на Кремль. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.